Завтра комісія Україна НАТО, де ми плануємо розглянути ситуацію на сході України, а також стан реформування оборонного відомства України, ну і проект комплексної допомоги України. Около 500 единиц средств ПВО. Ну, Литву российско-украинской через Донецкую и Луганскую область, там, где мы не контролируем. Завозится техника, вооружение. Все прочего, вот они создали два армейских корпуса. Полностью этими корпусами двумя управляют офицеры регулярных войск России, 2,5 тысячи человек. В Крыму они фактически маскировали российскими войсками. Они безпеку в Чорноморському регіоні, це Болгарії, Грузії, Туреччини та України з метою досягнення безпеки була озвучена під час зустрічі президента України і Румунії. У нас є можливість, працюючи разом з Польщею і Литвою, звіряти наші дії і наші реформи, пов'язані з реформуванням Збройних сил. Я хотів би сказати, що у нас такий досвід вже є. Це сухопутний компонент, який це, звичайно, що медична та гуманітарна допомога Румунії, під час якої будуть обговорені напрямки нашого подальшого розвитку і наш ближайший час. Крім того, те, що стосується маємо перспективи в наших взаємовідношеннях військово-технічну співпрацю. Тут у нас є зацікавленість.